Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує запчастини на розкидачі міндобрив МВУ 900, МВУ 1000. Оце отакі диски в зборі розкидача, редуктора, кутовий, центральний, ну, знову кутовий. Потім сам диск, лопатки на диск, муфта з'єднувальна редукторів, шестерні на редуктора, підшипники. Підшипники ми пропонуємо китайські, вони там роблять 2-3 сезони. Себе зарекомендували, не стоїть брати дорожче. Повзуни, ступиця диска цього, потім кришки, глуха з отвором, уплотнительне кольцо на них, ворошилка, вали, ну і ворошилка центрального бункера. Ну, такі запчастини пропонує фірма «Віпзапчасті». Дякую за увагу.